Чорна п'ятниця на українських шляхах. двадцять одна людина загинула. Що спричинило хвилю кривавих автокатастроф? Купи-продай винахідливі кияни знають, як проїхати в громадському транспорті за одну гривню. Як це виглядає? Безкоштовний Ізраїль. Як подорожувати дешево однією з найдорожчих країн Близького Сходу. Усе, що треба знати сьогодні в нашому випуску. Я Максим Сікора. Добрий вечір. Чорна п'ятниця на дорогах України. За добу двадцять одна людина загинула, десятки тяжко травмовані. Масштабні Д Т П із лобовими зіткненнями, маршрутками і займанням авто в кількох областях країни. Найкривавіша катастрофа трапилася вранці на трасі Київ-Чоп неподалік Житомира. Там маршрутка на великій швидкості увігналась у вантажівку. В області оголосили жалобу. Прокуратура почала розслідування обставин трагедії. Деталі у наших кореспондентів.
О десятій сорок п'ять маршрутка з сполученням Київ-Рівне увігналась у вантажівку з напівпричепом. Це трапилося на трасі Київ-Чоп неподалік Житомира. Загинули десятеро людей. Усі вони їхали на передніх місцях мікроавтобуса. Серед загиблих і водій маршрутки.
Першочергове наше завдання – це встановити особи цих людей. У нас з'явилася інформація про те, що серед загиблих є громадянин Грузії. Чоловік. Серед загиблих є дитина, це дівчинка приблизно шести років.
Серед травмованих теж діти. одинадцятирічна дівчинка відбулася легкими забоями та подряпинами. А ось тринадцятирічний хлопець у тяжкому стані.
Зараз він знаходиться в операційній, лікарі е, працюють. Ну, сказати щось е, з приводу подальшої тактики я, на жаль, зараз не можу. Це складна політравма. Дитина дуже постраждала.
Нині слідчі збирають записи з камер спостереження А З С та шукають свідків. За попередньою інформацією, фура виїхала із заправки і рухалася на низькій швидкості, як раптом у неї влетіла маршрутка.
Я їхав по своїй полосі.
І що сталося?
Удар і все.
А ви зрозуміли, ви бачили, що це маршрутка їде чи ні?
Не бачив я нічого, не бачив, не було за мною ніякої машини, він взявся в секунді.
А ви на якій швидкості їхали?
Я не на великій швидкості, кілометрів тридцять їхав.
Як водій мікроавтобуса міг не помітити великогабаритної вантажівки, з'ясовують слідчі. Припускають, йому стало зле і він знепритомнів або просто заснув.
Ехали достаточно быстро. А, Так говорят, когда меня уже вынесли из машины, говорят, что водитель уснул, потому что, ну, это Киев Ровно.
И вот с Ровно он выезжал в пять утра, доехал до Киева, уже в Киеве набрал людей, и с Киева они уже как бы обратно ехали в Ровно. И, ну, говорят, что он уснул за рулем, и просто мы врезались в фуру.
Наразі четверо постраждалих пасажирів у реанімації. Їхній стан тяжкий. Ще один має травми середнього ступеня. У Рівненській та Житомирській областях оголосили жалобу. Алла Чіш, Віра Свердлик. Сьогодні. Канал «Україна».
Від початку року на вітчизняних шляхах сталося шістдесят вісім тисяч Д Т П. Із них у них загинули тисяча двісті п'ятдесят вісім осіб, дванадцять тисяч дістали травми. Торік жертв було більше. Причинами смертельних пригод на дорозі найчастіше є перевищення швидкості та водіння у стані алкогольного сп'яніння.
Аби побачити процес зсередини, знімальна група «Слідами» вирушає до Литви. Ця невеличка європейська країна стала фактично меккою для охочих їздити дешево.
Люди замовляють там від двох з половиною, були навіть дві тисячі раніше, ну, ну дуже важко шукати на, на такі гроші автомобіль.
Це фрагмент спецрепортажу. Яка прихована ціна перетину кордону на іноземних номерах і чи будуть автомобілі коштувати в Україні так, як у Європі? Дивіться в сенсаційному розслідуванні «Слідами євроблях» одразу після випуску новин. Інспектор із Чернівців мимоволі став каскадером. Жінка заходилася шматувати себе в київському супермаркеті, а на Одещині діти видурювали у водіїв гроші. Чим запам'ятався цей день? В огляді Ольги Федорової.
У Чернівцях водій вантажівки збив співробітника Укртрансбезпеки і протягнув його на капоті п'ять кілометрів. Інспектор викликав поліцію і попросив зняти його з кабіни. Запевняє, водій його бачив і навіть намагався скинути. В Одесі підприємливі діти перекрили проїзд усередині свого двору і вимагали гроші в автовласників від п'яти до двадцяти гривень, залежно від марки машини. Щит із відповідним знаком хлопчаки, ймовірно, поцупили. Скільки тривала ця витівка, невідомо, але одна водійка відмовилася платити і зі скандалом прибрала дерев'яну перешкоду. В одному з київських супермаркетів жінка порізала собі вени. У такий спосіб шантажувала охоронців, які запідозрили її чоловіка в крадіжці рюкзака. Коли істерика не подіяла, поцупила на полиці ніж і пустила собі кров. За словами медиків, життю жінки нічого не загрожує. У центрі Чугуєва на Харківщині рясні дощі змили асфальт. Нині на його місці з'явилася нова річка та міні-водоспади. Городяни неодноразово просили чиновників відремонтувати проїжджу частину, але марно. Тож чугуївці назвали нову річку Мінаївкою на честь мера міста Галини Мінаєвої. Ольга Федорова, «Сьогодні», канал «Україна».
Їхати дорого. Услід за київським міським транспортом дорожчатиме і проїзд у приміських маршрутках. Перевізники кажуть, так до і так довго відкладали. Наскільки обґрунтоване зростання тарифів, з'ясовував Борис Бондарчук.
Це київська автостанція Видубичі. Лише один перевізник доправляє людей звідси в передмістя. Нам він повідомив, що збирається підняти вартість проїзду. Заручники такої монополії – жителі десятка населених пунктів. Пасажири, які щодня користуються обухівським маршрутом, приголомшені.
Нас просто додавлять, ви розумієте?
Що п'ять хвилин вирушає черговий автобус. Вартість проїзду – двадцять гривень. Студентка Марія бідкається.
Отримую тільки тисячу гривень. Стипендія суто виходить на проїзд, і то беру ще кошти в батьків.
У те, що майбутнє підвищення обґрунтоване, Євген не вірить.
Я не думаю, що з цього появиться комфортність.
Некомфортно їздить?
Ну як, якщо як, як позавчора йшов дощ, то, вибачте, з криші текло.
Люди кажуть, місяць тому на маршруті вже було підвищення.
Було вісімнадцять, зараз двадцять.
Інші приватні перевізники, чиї маршрутки курсують у передмістя, про зростання тарифів поки не повідомляли. Поки, запевняє Дмитро Лось.
Починаються передвиборчі кампанії, відповідно, росте курс долара. Зростають ціни на паливно-мастильні матеріали, запасні частини, обслуговування. Підняття тарифів на перевезення – це вимушена, так сказати, міра перевізників.
Нині перевізники мають право встановлювати ціни на квитки самостійно. А ще три роки тому тарифи контролювали обласні адміністрації. Голова Київщини переконує, об'єктивних причин для зростання вартості транспортних послуг немає.
Ну, ми очікуємо, що окремі перевізники спробують під цей шумок підняти ціни, але в Київській області дуже організована пасажирська спільнота, яка кожен спробу, кожен замах на свій гаманець зустрічає дуже агресивно.
Міський транспорт Києва після нещодавнього підвищення вважається найдорожчим в Україні. Друге місце за Харковом. Там квитки вдвічі дешевші. Борис Бондарчук, Леонід Попович, Олександр Голуб, Валерій Рябченко. Сьогодні канал «Україна».
Після подорожчання столичного транспорту до восьми гривень кияни вигадали новий метод економії. Спритний пасажир купив квиток, проїхав за ним, а на виході хутко продав іншому за сім гривень. Наш Владислав Паливода сьогодні провів експеримент і з'ясував, чи законний такий пасажирський бізнес.
Після подорожчання проїзду у столиці винахідливі кияни продають використані квитки іншим пасажирам. Невже це можливо? Перевіримо. Моя мета – купити уживаний квиток. Перші спроби невдалі, мене не помічають. А у вас нету талончика к троллейбусу?
За півгодини на моє прохання відгукується дівчина, але гроші за талон не бере.
А давайте я вам у вас куплю его.
Трохи згодом одразу троє людей протягують мені квитки.
Можно? Ого, вы прям надавали. Я могу вам заплатить, если надо. <laughs> Спасибо.
Ще чотири талони і знову безкоштовно. На талони ми не витратили ані копійки. Далі спробуємо продати їх.
А вам не надо талончик?
Давай.
Ну только он, я на нем только что приехал, могу вам в полцены отдать.
Не, не надо.
Прямую на іншу зупинку, там теж використані квитки не купують.
Вам не нужен талончик на троллейбус? Вы не пользуетесь талончиками?
Пользуемся, если надо. А что продаете?
Я Да.
И что они, сколько они?
четыре гривны. То смотрите, видите, даже по нему не видно.
Ну, тут нормальный. Да. А тоже компостированный.
Так по нему даже не, никто не заметит.
Я лучше новый куплю.
Юрист Тетяна Журавель каже, якщо не враховувати втрати транспортників, у продажі вживаних квитків немає нічого протизаконного, а от купувати самому пробиті талони категорично не радить.
Якщо ви купили закомпостований квиток, ви не можете його використовувати, тому що він на, на одну поїздку, він одноразовий. Якщо ця людина вже пред'явить його контролеру чи комусь іншого, буде, не буде рахуватися, що у нього він взагалі проїхав без будь-якого проїзного білету. І це і буде рахуватися, що це безквитковий проїзд.
І за таку поїздку можна отримати штраф.
Відповідальність за безквитковий проїзд, яка передбачена статтею сто тридцять п'ятою КУпАП, безквитковий проїзд, штраф у розмірі, у двадцятикратному розмірі від вартості поїздки.
Тож краще не ризикувати, а сумлінно сплачувати за кожну мандрівку. Тим більше функціонери галузі обіцяють спрямовувати гроші на покращення технічного стану транспорту Києва. Владислав Паливода, Валерій Савицький. Сьогодні канал Україна.
В Україні дорожчають кавуни. Від минулого тижня вартість літньої ягоди зросла на чверть. Рятує ситуацію з цінами лише добрий урожай. Через спекотний травень баштанні дозріли раніше і пропозиції вистачає. Як обрати смачний та солодкий кавун за прийнятні гроші, дізнавалася Наталя Малярчук.
Торік баштанні не вродили, цього літа їх повно. Коли обираєте кавун, обов'язково звертайте увагу на колір ягоди. Вона повинна бути червоною, рожева ж буде гіркою. Що темніші смужки, то краще. Продавець Михайло перевіряє якість стуком. Якщо дзвінкий, кавун смачний та стиглий.
Вот так. Она хорошая. Вот хорошая. Вот.
Тобто дзвінкий повинен бути, так?
Да, да, дзвінки.
Зараз у продажу два сорти. Херсонські круглі по шість гривень за кіло і овальні з Одеси по п'ятнадцять. Різняться також розміром насіння.
Косточки мелкие, бачите?
Віталій та Ірина придивляються до низу ягоди.
Плюс попка должна быть э, такая уже не зеленая, а пересохшая.
Є кавуни хлопчики, а є дівчата. Світлана та Дмитро переконані, дівчата солодші.
Хлопчик-дівчинка теж працює. Так, ось якщо ми дивимося, наприклад, да, ось тут великий кружечок або маленький. От, ну, потрібно дивитися, щоб він був е, трошки жовтуватий. Ймовірність того, якщо кавун маленький, що він буде спілий, то то не працює. Треба брати, щоб він був, ну, середній або здоровий.
Марина та Петро при виборі керуються трьома принципами.
Сухенький хвостик, звук і дівчинка.
Та ні, це сухенький.
Також досвідчені покупці застерігають: не купуйте кавунів на узбіччі, мовляв, ягода вбирає в себе вихлопи і стає отруйною. А ось для того, щоб переконатися, що кавун дійсно смачний, не соромтеся питати, коштувати його.
Пожалуйста, попробуй, пожалуйста.
О! Дійсно солодкий. Порадами озброїлись, скуштували і купуємо. Дівчинка, як вона дзвінка.
Она сладкая, хорошая.
А є жовтенький бік в неї? Є. Так ось.
Є.
Бачимо. Давайте важити.
Хорошо. п'ятдесят три.
Цей красень вже піде до нашої редакції. Скуштуємо, чи дійсно я обрала смачний кавун. Дуже важкий. Наталя Малярчук, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».
З Мертвого моря із безкоштовними сувенірами. Чи можна побачити увесь Ізраїль на мінімальну зарплату? І що привезти зі святої землі, окрім традиційних магнітиків, знає Юлія Бігліцова.
Для туристів Ізраїль найчастіше починається з Єрусалима. Та країні є що показати, окрім біблійних пам'яток старого міста. Зупиняємося в Єрусалимі. Доба в готелі тут коштує щонайменше дві тисячі п'ятсот гривень. Уже звідси помандруємо далі. До Мертвого моря, одного із найпопулярніших місцевих курортів, півтори години автобусом. Квитки в обидва боки шістсот гривень. Ми потрапили на Мертве море у розпал літа, коли відпочинок перетворюється на екстремальну розвагу. У тіні плюс сорок три, а насичена мінералами вода не охолоджує. Ще й купатися в морі, де не можна втопитися – ціла наука. На перший погляд, Мертве море не відрізняється від багатьох інших водойм по всьому світі. Але тут діють жорсткі правила поведінки. Не можна пити воду, не можна пірнати, не можна розважатися на воді так, як ми звикли. Утім, відпочивальників тут не бракує навіть у спеку. Щоб полежати на поверхні одного із найсолоніших озер у світі, люди їдуть звідусіль. І з собою беруть газети, аби зробити ось такі класичні світлини.
За прохід до Мертвого моря із туристів не беруть ані копійки, а деякі мандрівники ще й безкоштовні сувеніри звідси привозять. Замість купувати у магазині беруть просто з моря сіль та глину для косметичних процедур. Якщо такими сувенірами не зловживати, митниця пропустить. Надвечір повертаємося до столиці. Наступного дня плануємо новий маршрут із Єрусалима до портового міста Хайфа. Їхати туди довше, аж три години, але вартість квитка на автобус туди і назад, як і до Мертвого моря, шістсот гривень. Віталій Перкунов приїхав у гості до друзів. Країна дорога, утім безкоштовних пам'яток для відвідування багато, розповідає хлопець. За кілька днів побачив чи не всі головні.
Були в Бахайських садах, хоча Ізраїль знаходиться майже на пустелі, але міста дуже зелені і дуже гарні.
Бахайські сади – головна гордість Хайфи. дев'ятнадцять терас із квітами, кущами та деревами, що поєднуються у величезні сходи. Благодійники витратили на ці сади чверть мільйона доларів, а волонтерів і садівників, які доглядають за пишною рослинністю, майже сотня. Та вхід до бахайських садів безкоштовний, але впускають тільки в закритому одязі. На два дні подорожей Ізраїлем мінімальної зарплати нам, на жаль, не вистачило. Розваги були безоплатними, витрачалися лише на готель та автобусні квитки. Загалом пішло шість тисяч двісті гривень. Юлія Бігліцова, Віталій Савенко. Сьогодні канал «Україна».
Розвиток подій у ранкових випусках. Більше новин також шукайте на нашому сайті сьогодні крапка ю а. Гарної вам ночі, сонячних вихідних та залишайтеся з Україною.